Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Свято Великдень приносить нам не лише смаколики, а й цікаві загадки. Як її ми випікаємо, то молитву промовляємо. В страві цій є Божа ласка. Це святкова здоба Пасха. Писачок до рук візьмемо, візерунки нанесемо. Про неї пише читанка. Це яєчко, писанка. Ми яєчка пофарбуємо, пасочку смачну зготуємо. Смакувати не набридне, як у дім прийде Великдень. Як називається неділя, яка йде за тиждень до Великодня? Вербна неділя. Продукт із м'яса, без якого немає свята. Це ковбаска. Мене не їдять і без мене не їдять. Сіль. Стоїть будівля золота. До Бога стелиться вона. Тут молитви і дзвінкий спів, мир і спокій для душі. Церква. Вона горить, мерехтить, в храмі людям шлях світить. Її запалюють на свято, щоб Великдень зустрічати. Свічка. День скорботи – день тяжкий, спогад сумний і святий. Христос за нас терпів, страждав, на хресті життя віддав. Назвіть, який це день тижня? Це Страсна п'ятниця. З лози сплетений, легенький, але в свято він важкенький. Паску, яйця, ковбасу я до церкви віднесу. Це великодній кошик. В цибулинні покупаємо, в кошик гарно поскладаємо. Одна за другу кращенька, неповторна крашанка. В хаті на осонні сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Якими словами ми вітаємо одне одного на Великдень?
Христос воскрес! А у відповідь відповідають: воістину воскрес. Перед Великоднем день особливий, дім прибирають, усе чисте і миле. У воді люди вмиваються зранку, щоб бути здоровим цілий рік без танку. Це який день тижня? Чистий четверг. Дякуємо вам за увагу і до наступних цікавих відео.